У вас був комплекс з ліпосакції, ліпосакція живота, ліпосакція боків, ліпосакція внутрішньої поверхні стегон, також ліпосакція галіфе і з цього жиру ліпофілінг грудей.
Так, е, все вірно. Е, Хотіла трішки позбавитись об'єму в зоні е, внутрішнього бедра. Ми додатково вирішили е, забрати жир із зони живота, зони боків і скоригувати розмір грудей. Вийшло на теперішній час точно плюс один розмір.
Ви такого результату хотіли?
Однозначно, я дуже задоволена тим, що зона грудей, скажімо так, плюс один розмір. І якщо до цього я полюбляла носити бюстгальтер із пушапом, зараз з задоволенням ходжу взагалі без нього.